Всім привіт! Ви на каналі Українки, що подорожує світом. Я заалбанилася, живу в Албанії 2 роки, але постійно мандрую. Сьогодні мій день народження, а значить, починається нова подорож, яка поповнить мій список відтворення про Італію. Ми летимо з вами в Італію. Зараз 4:00 ранку, аеропорт Тирани, і я йду назустріч пригодам. Дякую, що ви зі мною. Тицяйте на вподобайки, пишіть коментарі. Так виглядає аеропорт Тирани о 4:00 ранку. Вхідна група, багато тут кав'ярень. Оця стіна збудована, гарна. І мені дуже подобається аеропорт Тирани. Обожнюю це місце. О, такі акції я люблю. Дивіться, пройшла всі контролі, йду на Duty Free, а тут як для мене. Зараз 4:00 ранку, тут вже близько 4:30. І тут і знижки, і на косметику саме вночі. От як вигідно прилітати, вилітати в цей час. Передивилася друга для Паші, для морського свина Пашеньки. В нього є вже дружок Кокосик, але буде ще отакий, як варіант. Це мій улюблений іграшковий магазин тут в аеропорту, взагалі в Албанії. Там десь. І так виглядає аеропорт вночі. Доволі загружено теж все одно. Я не скажу, що пустий. Все одно багато рейсів, особливо лоукостери, Ryanair, Wizzair, дуже багато відправлень саме вночі. І у мене рейс о 6 ранку на Барі, Італія. Що погнали в світ краси і гарних ароматів. Не впевнена, що зараз щось буду прямо обирати, але завжди з задоволенням роздивляюся тут все. Тим паче вперше бачу, що знижка 30% оце в нічний час. В нічний та ранковий. Я тут окулярчики різні міряю. Це у нас Guess. Мені здається, мені личить. Ну, що я вам скажу, що я вже в цьому аеропорті як у себе вдома. Майже все знаю, але все одно є речі, які мені здаються новими. Баклава за 27 євро. Сподобалися мені одні сережки в комплект до мого до моєї прикраси, але стрималася, не брала. І акція на мене не спрацювала, оця мінус 30. Економлю бюджет для прогулянок на Барі. Лечу в Барі, Італія, південь Італії, спонтанно на 2 ночі, тому що в мене день народження сьогодні, і я вирішила здійснити ще одну мрію. Ніколи в свій день народження досі не була в аеропорті, якщо не помиляюся. За кордоном день народження я зустрічала, зокрема, 2 рази вже в Албанії це відбувалося, один раз в Стамбулі. Ось, а цього року в Італії. Сніданок, купила каву в Мулірі, цього разу економлю по повній, свій круасан принесла. Економлю. І оце просто сніданок, який бажаю тим, хто любить подорожувати. Сніданок в аеропорті. Вже на табло мій рейс, Wizzair. І вже посадка починається. Спішу. Ось мій другий гейт. Зараз хапаю свій рюкзачок, себе і йду на вихід. Цього року я вже двічі була у Франції і один раз в Італії. Тому виправляюся, хочу ще другий раз побути в Італії. <laughs> Оце така проста математика. А ми йдемо пішки. Яка краса! За це люблю ранки. А ось і мій літачок. Ну, ранок, бачите, це час візерів, ренерів, вишукувались в ряд. У мене другий ряд, то вхід на перші двері. Вже готова. Друзі, я вже в Італії, приземлилася в Барі. Переліт дуже-дуже короткий. У мене було враження, що ми 15 хвилин були в повітрі. І я вже тут пройшла контроль, і мене прикордонник привітав з днем народження. Іду на станцію, бо електричкою добиратимуся з аеропорту в місто. Друзі, тут такі автомати, де ця електричка, нікого нема, і я взагалі не можу розібратися з цими всіми написами. Я не розумію, Google мені показує зовсім інші станції. Мені потрібно Барі Централі, електричка. Я не можу її... Оце.
Що це? Що це? Я не розумію. 5,30 євро. Ну, наче по вартості на електричку підходить, але чи те я вибрала, чи не те, я не розумію. Станція підходяща чи не підходяща. Нікого нема. Повернулася я сюди наверх, щось не розібралася в електричках. Буду розбиратися з shuttle bus, з автобусом. Є тут 16-й автобус, який їде в місто. Я не розібралася, як на нього купувати квитки, може, там в автобусі можна. А це не 16-й автобус. Не можу виїхати з аеропорту. Автобус не той, електричка не та. І нема у кого запитати. Наче цей автобус підходить. Зараз 7:08 і до відправлення 20 хвилин. Що, друзі, нарешті сіла в автобус. Оплата у водія і 5 євро коштує квиток. Електричка теж 5 євро, але з електричкою не розібралася, тому на оцей шаттл сіла. Довезе десь до міста, приблизно туди, куди мені й треба, якось так. Це шаттл, він тут один стоїть, я думаю, що везе в місто. О, а он Макдональдс, до речі, був. Ну я вже буду насолоджуватися їжею безпосередньо в місті. Можливо, навіть і в Макдональдс завітаю. Може і ні, подивимось. Ну що ж, привіт, Апулія. Саме так називається регіон, де знаходиться місто Барі, південь Італії. І ми знаходимося, як я кажу, над каблучком, <laughs> якщо дивитися мапу. Місто, про яке я мало що знаю, і було обрано це місто навмання, по суті. Готувалася за допомогою інтернету до цієї поїздки. Знаю, що визначна кухня тут – це не піца, не карбонара, а тут їдять морепродукти. Ну що, влаштую такий невеличкий гастротур, а також хочу пороздивлятися місцевих, взагалі, як тут, що тут, як там в тій Італії, тому що ця країна довгий час залишалася для мене незвіданою. І є що повивчати, справді. Вийшла з автобусу на зупинці, не доїжджала до фінальної станції, вирішила насолодитися містом. Зараз 8:00. Сьогодні виявилося ще свято тут. І я так розумію, що багато чого не буде працювати, особливо, може, і зранку.
І одразу натрапила на таку точку. Це мої улюблені точки такого плану. От я бачила в Іспанії. Це магазини самообслуговування. Обожнюю автомати в усіх їх проявах. І це просто для мене взагалі щастя таке щось порозглядати. Тут є все. Від кіндеру до дорослих якихось дуже потрібних речей. Сендвіч так можна купити. Навпроти кава. Але я ще пройдуся. Так виглядає людина, яка приїхала святкувати свій день народження в Італію. Ось вона. Це така насолода гуляти просто пустим містом зараз. Я думаю, що ввечері тут буде повно народу, а зараз я ловлю перші враження. Дуже тепло, дуже приємно, нікого нема, нічого не працює. І нове місто. Клас. Яка гарна будівля. Це я вийшла до пішохідної зони, центр. Я думаю, що я тут ще багато часу буду проводити. Тільки що була в цій церкві, вже зустріла, мужчина просив гроші, аж якось плакав. Я не можу, в мене серце затремтіло теж. Думаю, може, знаєте, як церква, не просто так все. Щось там, монети нашкрябала. А церква дуже вражає, вона відкрита, там такий органний запис грає, ви чули. Дуже такий вайб класний. Треба це слово паразит викидати, оце вайб, вайб, вайб. Одна з головних, найвідоміших речей, що можна взагалі знати про Барі, що тут є отакий театр, оперний театр, дуже відомий. Зараз не сезон, зараз тут нема активних вистав, але загалом він ошатно вбраний всередині і така візитівка Барі. Знаходиться в центрі міста, поруч банк.
І це от центр міста. Сніданочок в Макдональдсі. Звісно, що поки йшла, бачила багато кафешок, але мене тягне, ви знаєте куди. Ну і, в принципі, відвідати Макдональдс в Італії з такими видами, то непогана ідея. А далі вже буде щось місцеве пізнавати. Я люблю Макдональдс, це мені зрозуміло, це мені смачно і це мені хочеться спробувати в різних країнах. Замовила нагетси, бургер і буду отак снідати. В меню тут є сніданки, але не така розширена карта меню, як у нас. Тому обрала не зі сніданкового. А взагалі італійці снідають кавою з круасаном. Але я вже снідала, так це в мене другий сніданок сьогодні. З Макдональдсу вийшла і піду набережною десь в сторону свого житла, де я буду зупинятися. Підійшла до водички, бачу, що тут отакі човники, вже деякі з них отак себе почувають, ідуть під воду, там вже рибки оселилися. Буду знайомитися з містом звідси. Мені чат GPT давав підказки, кажуть, що тут біля порту є вранішній рибний ринок, улов свій продають рибалки. А, це і є оцей рибний вранішній ринок. Оце рибалки он стоять, кожен зі своїм уловчиком, і відбивають оці рибалки відбивають восьминогів, тому що місцева їжа Барі – це саме пульпо, тобто восьминоги. І вони їх відбивають, щоб вони були м'якішими і смачнішими. І ось тут стоять теж рибалки, продають рибку і пульпо восьминогів. Але ж красиво, подивіться. Це, до речі, ще один театр. Я так зрозуміла, що в Барі люблять театри. Дуже атмосферно. Зараз підійду ближче. Восьминога зараз купувати не збираюся, але подивитися, дуже цікаво. Взагалі, знайомство з Барі, це щось таке дуже класне, тому що приїхати сюди в своє свято, це спогади на все життя, я думаю. Стала знімати вам цей шматочок, повернула голову і бачу отакий вагончик. Це ранкові мої такі ранкові тупніки, бо о 3-й ночі прокидалася в аеропорт, і слова добирати важкувато, але я намагаюся. Це оцей туристичний вагончик, потяг, який катається містом. До речі, непогана ідея. Стартує звідси, від театру, Макдональдсу і рибного ринку. Можна буде і покататися. Ну що, пішли дивитися, що там рибалки продають.
Там біля того імпровізованого риночку бар. <laughs> Зараз 9 ранку, там вже всі пиво п'ють, там в основному чоловіки всі. Знімати так я не наважилася, бо суто чоловіча компанія дуже весела італійців. І я думаю, що ви так вайб цей відчуєте. Знову слово вайб, я обіцяла менше його використовувати, поки не виходить. І отака гарна панорама міста. Бачила вже об'яву, що є вечірні тури подивитися на захід сонця, 40 євро з особи. Ну, треба подумати, на кораблику отак покататися Адріатичним морем трохи. Планувала я спочатку їхати автобусом в Дубровник, а потім подумала, та чого ж я так туплю, якщо літаком менше години льоту, я буду вже в Італії. Це і економніше по часу, по силах і цікавіше, можливо. Хоча і не відкидаю можливість і в Дубровник таки доїхати колись в Хорватію. Я була в Хорватії, але в Дубровнику не була. Барі, не знаю, той напрямок, про який я чула дуже багато разів, з Албанії, з Дурасу, зокрема, є портове сполучення, тобто можна морем дістатися, але є і Wizzair, який сюди може довести. Не скажу, що мої квитки були оце по 15 євро, <laughs> як може бути, тому що куплялися квитки в останній момент, і вийшли вони, ну, якщо відверто казати, не бюджетно, не по 15 євро, але якщо раніше їх купувати, то можна більш економніший варіант подорожі собі влаштувати. Сюди я приїхала на 2 ночі. Зараз дійду до свого житла, звісно ж, буде огляд житла. Житло з booking, це міні-готель, кімната. І що? Житло тут теж не досить дешеве. Будемо робити огляд, буду називати ціни. Але це Італія, це моя друга Італія. Перший раз я була в невеличкому місті Пескара. Барі, мені здається, вже на перший погляд навіть якось масштабніше. І отак я потихеньку знайомлюся з Італією. Спочатку цю частину, потім, може, й до Риму доберуся. Ось. Пишіть, якщо ви були в Барі, як вам було тут. Мені подобається. І от чим мені подобається Албанія, зокрема, що з Албанії, з Тирани дуже легко дістатися, ну, Італії, як ми з вами бачимо, і ще дуже-дуже багато різних напрямків цікавих. Я так подумала, чому б ні? Коли, як не в свій день народження. Мені сьогодні виповнюється 34 роки. Ось, навіть не дуже віриться.
І на вечір у мене вже заброньований ресторан, тому що п'ятниця, свято, вечір, Італія, тут треба заздалегідь робити всі ці бронювання. Тому чисто по відгуках щось там <laughs> обрала. Але це буде ввечері і, можливо, навіть в іншому відео. А он ті чувачки, що я вам розповідала, що вже в 9 ранку святкують новий день, скажімо так. Антуражно. І запах тут такий, тут риба перемішується з перегаром. І поодинокі туристи теж приходять подивитися. Отакий барчик. Невеличкий апгрейд, вже сховала свою сорочку, вдягнула кепку, бо сонце починає вже і припікати. Літо продовжується. Тим часом 11 година дня, я отримала інструкцію, як заселятися в своє житло. Це типу як міні-готель, ну тобто не зовсім готель, це кімнати, де ти заселяєшся сам. Я так розумію, рецепції нема, лоббі нема. Мені вислали інструкції, як відкрити двері, то зараз буду заселятися. В принципі, я так зрозуміла, десь тут моє житло, бо це набагато дешевше, ніж готель, типу повноцінний з лобі і все таке. Так. <laughs> Інструкція така цікава, там нажимаєш кнопку в телефоні і відкриваються двері в під'їзд. Я таке не бачила. Мені дісталася цікава кімната, я бачила до неї відгуки, я не знала, яка саме мені дістанеться кімната. Це та кімната, де душова кабінка просто в приміщенні. Дуже малесенька, скажу вам, що на фотках було значно більше. Ось. Це, як називається категорія житла, bed and breakfast, але breakfast у мене не входить, сніданок не входить. І за дві ночі це житло коштувало 245 євро, але ще плюс 35 євро я доплатила за оцей ранній заїзд об 11 годині, це отак відмежовується, об 11 годині дня, бо так заїзд о 15-й, отож рахуйте. 245 плюс 35 на дві ночі. Ось, душова <laughs> просто тут. Тут у нас вбиральня з віконцем. Вертоліт. Мало місця. Ми на п'ятому поверсі. Така, знаєте, атмосфера Італії в усьому своєму прояві. Ось такий вид з вікна, балкону нема, дуже все скромно в плані розмірів житла і дуже нескромно, на мою думку, по ціні. Але обирала з того, що було. Не скажу, що був дуже шалений великий вибір, тому, ну, маємо, що маємо. На booking отаке знайшла.
Ковдра. Я не знаю, я не поміщаюся, щоб все це показати. Міні-холодильничок, в якому, до речі, є вода. Капсульна кавоварка, декілька капсул. Ну і на цьому спасибі. Душ. Не бачу душових всяких штук, хоча обіцяно було на booking. Трошки мила є. Ну так, навіть не знаю, що треба зрозуміти, як я до цього всього ставлюся, чи мені подобається. Досить скромно. На фотках було побільше і приміщення, і все. Ось, ну і тут не у всіх кімнатах отак душ, але мені потрапила саме ця, на яку я читала відгуки, бо люди деякі не очікували цього, і хто їхав там з друзями, і не дуже так близькі між собою люди, то дивувалися і навіть погані відгуки залишали, тому що не очікували, що хтось буде митися отак. Отак. Є тут кондиціонер, до речі. Мені здається, що тут я буду чути всіх сусідів. У мене четверта кімната з чотирьох, здається, у цього хоста. Barirooms, Carulli. І є тут також телевізор. Ну, отака обстановочка. Зараз підчеплюся на Wi-Fi. Добре, друзі, не підключається у мене Wi-Fi. Я не виспана, то план такий: посплю, заряджу телефон, потім буду вже щось вирішувати і гуляти далі. На цьому цей влог, мабуть, що завершуватиму. Треба трошки відпочити, щоб святкувати день народження активніше вже після відпочинку. Дякую всім за увагу. Побачимося в Італії в Барі. Все, Wi-Fi підключила, сукні повісила, я неправильний пароль вводила. Все-таки, знаєте, хоч і недалека дорога, проте оцей нічний підйом трошки так, ну, <laughs> свою справу робить. Відпочиваю і побачимося в наступному випуску з Італії. Слава Україні!